Як вступити до державного вишу Польщі в цьому році? Увага! Є дедлайни і вони жорсткі. Вступна кампанія до більшості державних університетів Польщі закінчується вже в середині липня. Але до того є багато важливих кроків. Тому всі документи мають бути готові вже на початку червня. Тільки освітні документи чекаємо до кінця червня, коли їх видадуть українські школи. Що потрібно робити? Якщо ви знаєте польську мову на рівні B два, вам необхідно взяти українські та закордонні паспорти та звернутися до освітнього центру Welcome Student. І ми зробимо електронну реєстрацію, присяжні переклади документів, заповнимо всі необхідні бланки та заяви. Лише пізніше додамо до реєстрації атестат та додаток з апостилем. Звертаємо вашу увагу на те, що часу на апостиль, переклади, пошук гуртожитку залишається обмаль. Якщо документи не будуть готові вчасно, ми не зможемо завершити реєстрацію, а виш не надасть запрошення на навчання. Хочете вступити до престижного державного університету в цьому році? Дійте зараз, пишіть у дірект, дізнавайтесь всі подробиці, а ми допоможемо зі вступом.